Є знижки на Цитрамон Дарниця 10% в аптеках "Подорожник, БАМ та Ощад". Є знижки на Бронхолітин Фіто 10% в аптеках "Подорожник, БАМ та Ощад".
7 година і 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Росіяни атакували Харківщину 5 кабами. 3 з них вдарили по місту. Попередньо удари прийшлися по Шевченківському і Київському районах. Боєприпас влучив в п'ятиповерхівку, зруйновано фасадну частину і 4 квартири. 10 людей постраждало, серед них трирічна дитина навіть. Загалом у місті пошкоджено близько 10 багатоповерхівок і знищено 12 автомобілів. Також внаслідок ранкового удару по передмістю пошкоджено високовольтну лінію, є перебої зі світлом. РФ вкотре атакувала столицю з допомогою шахедів. Повітряна тривога в Києві тривала понад 5 годин. Сили ППО не допустили прориву повітряних цілей і знищили в півтора десятка безпілотників. Є влучання уламків у Деснянському районі. Минулося без значних руйнувань чи постраждалих. Українські підрозділи отримали наказ вийти з Вугледара на Донеччині. Про це офіційно повідомило угруповання «Хортиця». Рішення ухвалили, аби зберегти особовий склад і бойову техніку. Зараз наші захисники займають більш вигідні позиції для ведення подальших бойових дій. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що втрата міста навряд чи кардинально вплине на перебіг війни на цій ділянці фронту. Мовляв, населений пункт не є важливим логістичним вузлом. Тим паче, більшість шляхів, котрі вели до Вугледара, вже і так були під контролем ворога. Росіяни налагодили виробництво шахедів на своїй території. Як наслідок, у головному управлінні розвідки прогнозують, що ворог посилить атаки ударними безпілотниками на Україну, і вони відбуватимуться щоночі. Про це заявив представник ГУР Андрій Черняк. Україна зі свого боку працює над тим, щоб нейтралізувати усі російські атаки. Зокрема, йдеться про покращення системи ППО. Крім того, сили оборони роблять все для того, щоб зменшити російське виробництво шахедів та інших засобів повітряного нападу. Останніми місяцями Росія почастішила атаки дрони і на склади, і військові виробництва. Посилення зовнішньої розвідки задля більшої ефективності на фронті і покращення співпраці із західними партнерами. Це питання із керівництвом структури обговорив президент Зеленський. Розвідники допомагають Україні збирати дані про російські плани і наміри у війні проти нашої країни. Україна вже готує пакет пропозицій до партнерів, які представить на засіданні «Рамштайн», яке відбудеться 12 жовтня у Німеччині. Про це розповів президент України у вечірньому зверненні. Далі давайте послухаємо.
Зараз на всіх напрямках та на всіх рівнях ми готуємо максимальні результати для держави на осінь.
Увесь необхідний зміст для Рамштайну – військові, офіс, дипломати, все, що потрібно від України для партнерів, щоб краще розуміти наявні можливості, все це забезпечимо. З іншого боку, працюємо щодо тих намірів, які має ворог. Ми готуємось протидіяти саме так, як буде найбільш корисно для захисту України.
Українка отримала поранення під час теракту в Тель-Авіві. Як повідомив в ефірі телемарафону посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук, життя нашої співвітчизниці поза загрозою. Жінку має провідати український консул. Теракт стався в понеділок ввечері. Двоє чоловіків відкрили стрілянину і завдали ножових поранень людям у поїзді і на прилеглій вулиці в районі Яффа на півдні Тель-Авіва. Внаслідок чого загинули семеро людей і ще 16 отримали поранення. Після цього нападники були нейтралізовані. Українські хакери здійснили чергову масштабну кібератаку на фінансовий сектор Росії. Під удар потрапили, зокрема, Альфа-банк, банк «Откритіє», а також телекомунікаційний оператор «Ростелеком». Там відбувся глобальний збій у системі швидких платежів. Також були паралізовані мобільні додатки банків і онлайн-банкінг, і внутрішні сервіси фінустанов. Росіяни глобальний збій визнали, проте про причини мовчать. Не кажуть також, коли зможуть відновити роботу систем. Новий формат повісток з QR-кодом невдовзі буде запроваджений в Україні. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. QR-код, розміщений на кожній повістці, дозволить через застосунок «Резерв Плюс» миттєво перевірити чинність документа. В застосунку з'явиться сканер, яким цей код можна буде відсканувати, щоб отримати інформацію. По-перше, можна буде перевірити чинність повістки, а також дату, назву ТЦК, який видав повістку. Ну і крім того, можна буде перевірити, для чого повістку виписали. Для уточнення даних, направлених на ВЛК, чи це, власне, бойова повістка. Точну дату запровадження нових повісток в Міноборони не назвали. Зараз новий формат проходить тестування. У Києві знову погіршилась якість повітря. Вчора по обіді вже було зафіксовано підвищення концентрації частинок пилу. Причиною є пожежі в Київській області і транскордонний вплив. Про це повідомили в КМДА. І до поліпшення ситуації киянам рекомендували обмежити перебування на вулиці, не відчиняти вікна, користуватися очищувачами повітря і збільшити споживання води. Майже мільярд доларів на підтримку енергетичної системи України цієї зими виділило Агентство США з міжнародного розвитку. Про це заявила адміністраторка USAID Саманта Пауер під час свого візиту до Києва. За її словами, ця сума вдвічі більша, аніж агентство виділяло на українську енергетику минулого року. Ці ресурси підуть на підтримку тих, хто проводить ремонтні роботи, нарощує потужності і захищає критично важливу інфраструктуру.
Доба зі світлом. В Україні сьогодні не застосовуватимуть графіки відключень. Про це повідомили в Укренерго і закликали користуватися електроенергією ощадливо, особливо у ранкові і вечірні години. Не користуватися великою кількістю потужних електроприладів одночасно просять. У разі зміни ситуації в енергосистемі обленерго повідомляють про застосування графіків окремо, ну і ми, власне, так само. На цьому все. І розширюємо географію, йдемо на життя. Будьте з нами.
Ну, а тепер до найактуальнішого, що сталося у світі за останню добу. Вранці Ізраїль завдав удару по центру Бейрута. За даними Лівану, щонайменше шестеро людей загинули і семеро отримали поранення. Про це написав Reuters. Ще більше подробиць зі світу дивіться, будь ласка, далі.
Ізраїль посилює свої війська для подальшого просування на півдні Лівану. Жителів прикордоння закликали залишити свої будинки і, щоб уникнути небезпеки, перебратися у глиб Лівану. Армія оборони Ізраїлю стверджує, що знищила понад 150 терористичних об'єктів, серед яких, за їх словами, штаб-квартира Хезболи, склади зброї та ракетні установки. Влада Ірану попередила Ізраїль про посилення ескалації, якщо Тель-Авів не припинить активні бойові дії. Ізраїль налаштований продовжувати боротьбу з Хезболою. Ці наміри посилились після масованої ракетної атаки Ірану по території Ізраїлю цього понеділка. Значна частина ракет була націлена на ізраїльські авіабази, але пошкодження отримали офісні будівлі та зони обслуговування. Ізраїль заявив, що буде відповідь. На тлі ескалації конфлікту країни ЄС почали закликати своїх громадян покинути Іран. Понад 20 дітей та вчителів загинули в пожежі шкільного автобуса в Таїланді. Трагедія сталася під час шкільної екскурсії на околицях Бангкоку. У двохповерховому автобусі, який перевозив майже півсотні учнів та вчителів, на ходу розірвало шину. Автобус занесло в металеву огорожу. Іскри запалили бензобак. Всім дітям, які були в салоні, було до 14 років, найменші – до шкільного віку. Поліція повідомила, діти намагалися тікати в задню частину автобуса, однак вогонь повністю випалив салон. Через високу температуру деяких загиблих пасажирів складно було ідентифікувати. Водій вижив. Після втечі його шукає поліція. Таїланд має один із найгірших у світі показників безпеки дорожнього руху. Критичну навалу папуг переживає місто Іларіо Аскасубі на сході Аргентини. Тисячі яскравих птахів вторглися в місто. Пернаті перегризають міські електричні кабелі. Це спричиняє збої в роботі інфраструктури. Крім того, люди страждають від безперервного пташиного вереску та екскрементів, які падають просто на голови.
Влітку птахи мігрували на південь до скель Патагонії для розмноження. На осінньо-зимовий період вони повернулися в місто. Папуг в десятеро раз більше, ніж місцевих мешканців. Відлякати птахів намагалися спеціальними звуками та лазерними променями, але марно. Екологи пояснюють, треба подбати про екосистему, адже папуги перебралися до міста через вирубку лісів на навколишніх пагорбах.